У свіжому випуску журналу «Країна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Це почалося з формули миру, яка була озвучена президентом Зеленським в жовтні, якщо не помиляюсь, 22-го року, в тих геополітичних і військових умовах, які були в жовтні 22-го року, а тоді все складалося дуже непогано на нашу користь. Тоді українська армія досягала прекрасних результатів, звільняючи українські території, вибиваючи московські війська з України. І, власне, тоді була піднята максимальна планка наших геополітичних очікувань щодо завершення війни в так званому мирному плані Зеленського з 10 кроків, де ключовими, звичайно, є це повне відновлення суверенітету і територіальної цілісності над всією міжнародно визнаною територією України, це покарання військових злочинців, це репарації, контрибуції за всю шкоду, яка була нанесена Україні Російською Федерацією, ну і додаткові елементи про безпеку продуктову, енергетичну, ядерну, обмін заручників, ну і так далі, от весь цей гуманітарний блок. Але ключова ідея мирного плану – це, звичайно, досягнення справедливого миру. Тобто не продовження війни на якихось гуманітарних засадах, а саме досягнення миру, тобто завершення війни. З того часу витікло багато води. Зараз ми обговорюємо це в середині, фактично наприкінці травня 2024 року. І вже останні місяців 2-3 ми чули це від президента Зеленського, що він так дуже акуратно перестав згадувати про кордони 91-го року. Він почав більше говорити про гуманітарні складові мирного плану. І наскільки я правильно зрозумів його останнє публічне інтерв'ю, він взагалі зараз фокусується фактично на трьох ключових гуманітарних питаннях, а саме обміну заручниками, продовольчій і ядерній безпеці, як ключові теми саміту миру. Ви знаєте, для мене це означає те, що з точки зору дипломатії це, напевно, непогано, бо будь-яка консолідація навколо української позиції є позитивною. Будь-яке там розширення коло країн, які нас підтримують, це добре. Але нам, звичайно, треба ця підтримка з питань, які прямо стосуються завершення війни, які мають прямо стосуватися цієї дорожньої карти, як і коли ми будемо завершувати війну, бо я, на відміну від Ентоні Блінкена, вважаю, що час грає не так проти Російської Федерації, як проти України.
Бо поки час буде грати проти Російської Федерації, Україна може закінчитись. Нам треба розуміти, як ми будемо завершувати війну. Я вітаю, звичайно, те, що спікери Офісу останнім часом почали багато говорити про те, що всі війни закінчуються політичним рішенням. І це правильно, і це було зрозуміло дуже давно, і до цього тільки опозиція іноді висловлювала цю тезу. Зараз ця теза звучить і від Офісу президента, але, напевно, гуманітарними питаннями досягти завершення війни не вдасться. Тому я думаю, що з якоїсь загальної дипломатичної точки зору користь в цьому буде, але навряд чи це дасть нам якусь практичну користь в розумінні того, як ми будемо завершувати війну. Інший аспект, якщо дозволите, поки у нас є трохи часу, це, звичайно, несприйняття Російською Федерацією будь-якого формату цього саміту, що, напевно, каже про те, що це добре. Важливим є те, що вони шукають допомоги в Китаю, я маю на увазі Російська Федерація, для того, щоб якось деградувати проведення цього саміту. Але, звичайно, є ризик в тому, що країни Півдня, глобального Півдня, які ми намагаємося, як Україна, максимально залучити до цього саміту, можуть там з'явитися, я це не виключаю, з якимось своїм порядком денним. Тобто поки що, коли нам озвучують ті чи інші країни, що вони готові прибути на саміт, це насправді автоматично геть не означає, що вони будуть підтримувати саме українську позицію. Тому ризики в цьому плані теж існують, і виклики для української дипломатії є просто колосальні. Закінчимо на тому, що я, безумовно, як громадянин України, як політик, бажаю успіху нашому саміту миру в Швейцарії, але, звичайно, в мене є дуже стримані очікування щодо його результатів.